О, привіт!
Привіт!
Я думала, яка людина буде перша в моєму житті, яка мене примусить все ж таки вивчити функцію Тік-Тока спільні ефіри.
Привіт! Так, я по-чесному, дивися, я по-чесному відправила крабік, все, мені це саме, уплочено, понимаешь, уплочено.
О, слухай, ми в рожевому з тобою.
І в мене є питання, значить, <clears throat> особистого, значить, характера, я готова.
Давай.
Зараз всі мої підписники, понимаешь, дізнаються всю подноготную, всі грязні труси, ну, потому що, ну, а що делать? Ну, це ж якби без цього ніяк. Значить так, питання. Чи прийшов вже час повідомити мого чоловіка, що я вже хочу з ним офіційно розлучитися? Ну і крапочка. Чи прийшов вже час кінця наших відносин? От якось так. Офіційно, бо це вже тягнути кота за хвіст, я вже не можу далі, насправді.
Давай глянемо. Давай глянемо взагалі так однією картою. От чітко так, ні, вчасно, невчасно.
Да.
Король Пентаклів. Подивися, яка карта красива.
То що це значить, я не поняла.
А значить, от я зараз розкажу, але просто дивися, я чому показую в ефірах часто карту? Тому що карта має певну якусь деталі, символіку. Інколи людину наштовхує на думку. Тобто вона собі як знак сприймає. Наприклад, що тут чітко чоловік, який вже знає, що ти до нього йдеш з цим рішенням, який готовий абсолютно це почути. Тобто він вже фактично готовий, шоці не буде, і практично це як дзеркалить твій стан. Я думаю, він готовий, і це вже прийшов час зараз повідомити.
Угу.
Це що ти в Тік-Току таке вперше оце от зараз озвучила?
Так.
Вау. Coming out, так?
Так.
Слухай, ну смілива жінка.
Так, дівчатка мої, я всім, хто мене дивиться зараз, підписуйтесь на Машу, тому що я тепер все, Анжелу Перл на другий план, а Машу на перший план. Все. Я тепер всі розклади дивлюсь тільки у Маші. Все.
Клас, клас, дякую, мені приємно. Тут пишуть, дивися, в мене в коментарях. А, я не бачу твої, а ти не бачиш мої коментарі, так? А в мене пишуть в коментарях, ну все, зараз побачить на відео і все дізнається. Тобто навіть говорити не доведеться. Ну, може і ні, але шанси є. У мене були такі класні смішні знайомства в ефірах. Це взагалі. Тобто, коли в коментарях люди...
Так, слухай, може сразу это, може есть это, <laughs> женихи свободные.
У мене завжди на ефірах є женихи. Вон дівчата зразу підтвердять. Ті, хто в мене зараз в ефірі... А, ти не будеш бачити коментарі. Окей. Коротше, в мене в ефірах завжди є холостяки, які приходять і обов'язково там дають посил. Я там звідтам шукаю там жінку приблизно таку-то. І я ж думаю, ну хто на це може повестись? Ну невже в коментарях ти будеш шукати там, о, що він там запит? Як ти потім маєш на це відреагувати? А виявилося, що в 2024-му вже така навіть пара склалася.
Чітко пара з коментарів. Вони тут познайомилися. У мене тут і кумами ставали. І ще одна класна історія була. Дівчина, яка втратила свою подругу дитинства, тому що та потім змінила прізвище, телефон, все, вони роз'їхались. І вони зустрілись у мене на марафоні. Я робила такий марафон на 7 днів, і вони в одному чаті зустрілись. Там по групам були сформовані люди. І вони кажуть, я не можу зрозуміти, що вона, а на ефірі вона це бачить. Тобто вона не перевіряла, хто там в тому чаті. А тут питання задають, вона, блін, аватарка, щось видає от такому кружечку. Потім аж до мурах. Я навіть зараз розповідаю ту історію, як круто все ж таки, що в нас через мережу є така можливість. А в тебе є час? Ми можемо щось...
Так.
Окей, для моїх підписників. У нас зараз спільний ефір з Оленою. Це просто майстер всіх документальних питань українців у Польщі. Так що, хто знає, то впевнена, що тих, кого це стосувалося, з Польщі в нас абсолютно одинакові мають бути підписники. <laughs> А для тих, хто десь з інших країн чи думає переїхати, то ви тепер знаєте, що ми з Оленою тут в тандемі. Ми колись ще домовлялися, що можемо поговорити трохи про прогноз взагалі на 2025 рік.
Так.
Знову ж таки, класно було б, о, яка колаборація, неочікувано, мої радіють. Мої радіють, дівчатка та чоловіки, які у мене тут на ефірі, і це мій перший experience спільного ефіру. Дайте мені тут трошки лайків тих всяких штук, ну ми тут типу як конкуруємо, в кого активніші.
Да, я вообще-то тоже тут есть, мне тоже можно крабики посылать, ну если что.
Так, квіточки, щось таке, знаєте, ну, підтримайте цей перший досвід спільного ефіру. Я наразі в Польщі і дивлюсь завжди і Машу, і Олену.
А, дякуємо, дякуємо. Так, хто зараз дивиться мене, не підписаний на Машу, терміново.
Тож, якщо там щось достойне і без образ, то зачитуй. Скептиків коментарі не читай. Читай тільки хвальбу. Якщо така буде, то зачитаєш мені свої коментарі.
Ні, немає, в мене немає. Та в мене взагалі немає хейтерів. Так, дуже не очікувала. Все, знаєте, а від мене можна очікувати все, що завгодно. Я така людина, як і ви, слухайте. Я ж не тільки оце з вами та саме строга, можу і не очень.
І розбрата дать. Да, да. Ну, дивись, а що ти вважаєш, було би цікаво обговорити взагалі в ефірі?
Ой, ти ж знаєш, що політику, релігію ми не чіпаємо. Ну, бо так.
Не можу.
Давай, ну, так, давайте про особисте, ну серйозно, давайте про особисте. Раз уж зачепили мене, Ну, з чоловіком розібралися, ну що, ну це життя, якби, да. Я всіх своїх чоловіків обожнюю, бо це неймовірні емоції в моєму житті, які були. Але були, і ми йдемо далі, все. Ну, якби. Може, мені в 24-му році все-таки якийсь принц приїде на білому кабріолеті?
Може, в 25-му, Олена.
Ой, точно, може, вже в 25-му. Бачиш, я оце проговорюсь 24. Це значить, що воно, знаєш, ще тягнеться з 24-го, це така ситуація. Я її тянула, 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 і чесне слово, і оце, ну, все-таки прийшов край. Ну, треба це все розв'язувати, ну, бо втрачається життя, я скажу так. Втрачається життя.
Так, але я тобі скажу, знаєш, очікувано взагалі, зараз взагалі буде величезний бум на весну, такий очередна хвиля розлучень, оце правда, тому що от вже в мене всі пишуть, теж хочу вийти зі стосунків, правда, просять ще поговорити про війну, але щось не хочеться. Давайте зосередимося на Венері, тому що нами всіма керує Венера і астрологічний новий рік, він ж не наступає в момент календарного, він наступає в кінці березня. Цього року це 29 березня. І саме з цього часу вмикається нова енергія. Тому ми фактично, твоя оговорка по 2024-му доволі нормальна з точки зору астрології. Тобто це якби тягне за собою ту енергію. Ми ще все проживаємо минулорічне. От коли вімкнеться цей рік, кожен рік, за кожен рік відповідає своя планета. Так от рік 25-й – це рік Венери.
Угу.
Ну і якби вони циклічно повторюються, повторюються раз в якийсь період ми знову потрапляємо на рік Венери. Що означає рік Венери? Цілком воно і для країни, і для політики це теж примінимо, тому що Венера в нас за що? Не тільки за любов. До речі, відправте сердечок якихось, ну що,
Да, да. Не скупіться.
дайте трошки лайків.
Це ж любов, це ж сердечки.
Так. О, всі пишуть, не хочу стосунків до закінчення війни, душа не розкривається. Дуже важкий період почався. Ну, в чому тут прикол? В тому, що рік Венери – це не тільки про кохання, а також про фінанси. А у цій взаємодії це також про поділ фінансів. З коханим, наприклад. Тобто, хто там починає розлучення, то часто може в такий рік стикнутися з тим, що буде поділ майна такий довгий, що цей рік буде цьому присвячений. Крім того, на світовій арені, звичайно, що в рік Венери ми очікуємо з курсом проблем або перепадів. Це падіння крипти, таке ще одне велике. Вона і так вже вся в падінні, так? Але зараз буде прям економічний криз, бо воно штучно підтримувалося. Тобто рік Венери для нас оголить ситуацію для когось в стосунках, для когось в фінансах, а для когось у взаємодії з кимось по типу, наприклад, нових клієнтів захочеться, або підняти собі зарплату, бо типу вже не влаштовує. Тобто, коли заходить рік Венери, людина думає, мені взагалі подобається, як я живу. І вона дивиться по грошам і по тому, що приносить кайф. Ну, оскільки кайф основний від стосунків, ну то оці два сектори максимально задіяні. Тому дуже багато людей будуть психувати, звільнятися через те, що їм не піднімають зарплатню.
будуть йти в свою справу теж з надією, що там вони більше зароблять, і будуть розривати відносини, але єдина побочка, що може тягнутися справа по поділу майна доволі довго такий час. І ще нетипова ситуація, що коли ми переходимо в цей рік, 25-й астрологічний рік Венери, в цей момент Венера ретро. Тобто вона підтягує питання попередніх партнерів. Можуть з'явитися боржники, можуть з'явитися ті, кому ми щось винні, або вони думають, що ми їм винні, нагадати про себе. Так що це прям реалія нашої весни. І мені, до речі, дуже цікаво, що це ще співпадіння з тим, от Венера буде ретро, у нас ретро Марс фонить, це вже півроку більше, і ретро Меркурій, про який ти знаєш. Що ретро Меркурій – це ж класика просто. Коли повертаються не тільки колишні, колишнє спілкування. Меркурій відповідає за спілкування з колишніми, на попередні теми з нинішніми, на от попереднє спілкування. Тема переговорів прям взагалі класика на всю весну. А ретро Венера додає оцю дільошку грошей і визначення, воно мені подобається ця домовленість чи ні. І тому колишні точно повертатимуться ще більше в наше життя, аніж
З грошима я, звісно, извиняюсь. Ну, бо інакше, ну нащо?
більше з претензіями, от що саме цікаве. От sorry, ну отак от воно пішло. Ну, це, до речі, максимально позитивний момент. У мене чогось стільки за цю зиму було взагалі підписників, які жалілись на те, що вони хочуть повернути колишніх. Я була здивована. Дуже багато людей хочуть зараз повертатися в колишні стосунки, які ще були розірвані до початку війни. Цікаво, якась ретро...
Ну, бо є, може, з чим порівнювати, знаєш, ну ми ж теж, якби, міняючи партнерів, так, ну, несвідомо чи несвідомо, ми ж все ж таки порівнюємо, а як було з тим, а той так, а цей по-іншому. І тоді починаємо, може, десь більше навіть цінувати, і в зв'язку з цим десь жаліти. І можемо вважати, що, ага, я ж тепер маю, може, трошки більше досвіду, так? То можна ж тепер щось може виправити. І може в зв'язку з цим хочуть повернутися, щоб якось вже з новими знаннями, як то кажуть, щось виправити.
Угу. Ну, може і так. Але тут саме цікаве, що з накладанням тих всіх аспектів, мені здається, що ті колишні, які повернуться весною, вони будуть дуже корисливими. Тобто вони будуть це оцінювати не з точки зору, що мене там нахлинуло і тільки про почуття, а що це ще й вигідно, бо це про фінанси.
Ага. Ні, ну якщо що, то ні, до мене з корисливих не надо.
Ну, але ми теж чиїсь колишні. Ми теж чиїсь колишні. Це ж не якісь там ефемерні люди, ми ж теж чиїсь колишні. Може, ми можемо з вигодою кудись.
<laughs> Надо промоніторити.
Мультизамужняя женщина сказала, да. Ну так, таке можливо. Ну це така основа. А ну може підписники позадають якісь питання, доки ми в спільному ефірі.
Давайте які питання до Маші, будь ласка. В будь-якому випадку Маша частіше виходить в ефір, ніж я, і частіше проводить ось такі розклади, міні, так, якісь відповіді на питання. І це насправді дуже класно, знаєш. От хочеться, коли ти приймаєш якесь рішення, так, або коли ти в чомусь сумніваєшся, ну от чесно, завжди хочеться в когось запитати, щоб просто отримати для себе якусь відповідь. Не те, щоб там за тебе хтось вирішив, а оце так якась підтримка насправді. Я була скептична довгий час до метафоричних карт. Я їх називала метаморфічними, мене все время виправляли. <laughs> Ну, чесно. І була скептична, насправді. Ну, тому що, знаєте, ми завжди скептичні до всього того, чого ми не розуміємо або в чому ми не є спеціалісти, так? Але коли ти починаєш більше в цьому розбиратися, а ще коли ти бачиш якісь там позитивні там моменти в цьому всьому, все, ти більше довіряєш, ти більше відкриваєшся, і ти більше в це занурюєшся, і насправді це класно. Чому стало з кожним там роком, з кожним місяцем, ну, я особисто бачу більше людей, які починають цим цікавитись і звертати на це увагу. Та тому що це працює, насправді. Наш всесвіт, він ну, таким чином якось працює, не знаю як, але якщо ти, ну, шукаєш якусь відповідь, голосно задаєш питання своє, так, то тобі надходять і відповідні люди, і відповідні якісь, не знаю, підказки. Ніхто, що тобі там не вистачає грошей, ну тобі ж ніхто не принесе там грошей. Да? Це може бути виграш в лотерею, це може бути пропонування якоїсь праці. І тут ти що тобі робити? Да? В тебе з одного боку є праця, а з другого боку тобі ось пропонують. І ми боїмося, так? Тому можемо задати питання картам. Це не значить, що ми маємо безоговорочно, да, якби слідувати тому, що отримаємо. Ні, це всесвіт нам дає свою думку. А все одно всі рішення ми приймаємо самі. Але все ж таки їх легше приймати, ось мені, наприклад, якщо є така підтримка. От ти мені показала ось цього чоловіка, і знаєш, мені вже легше. Ну так, ну чесно, мені вже трошечки легше на душі. Бо, ну так, ми всі з одного боку дорослі люди, але коли ти комусь щось відмовляєш або комусь щось таке, як тобі здається, робиш там боляче, ну це завжди неприємно насправді. Але дорослі люди, ну, готовий, і слава Богу. Ну, тому що, може, йому теж треба, він боїться мені сказати, понімаєте?
Ну, судя по карті, да.
Ну, <laughs> ось. Тому за будь-яким питанням, ось в таких ефірах Маша може, якби є у вас сформоване питання, значить задаєте і отримаєте підказку. Це дуже класно. Підказку отримали, встали, пішли, зробили. Підтвердили, що так, це дійсно працює. І все, і це ваше життя, якби ваші такі підказочки. Там хтось вам скаже, що ви там чокнуті якісь. Та раді Бога, хай не користується. А у вас працює. У мене лічно працює. У мене такий хаос в житті, взагалі не знаю, що робити далі.
Зараз
Тоді вам треба на особистий розклад, розумієте? Бо, ну, це ж не те, що вам зараз можуть сказати, що вам далі робити. Ну так це не працює. Це глибинна праця. Це може бути або з психологом праця, так? Або, наприклад, ну дійсно, залежить ще від того, хто ми по гороскопу, які там у нас десь зірки. Ну, воно ж не просто так говориться, що в ретроградний Меркурій, да, не варто щось серйозне купувати і щось підписувати. Ну, не просто так. Ну, це ж теж наука. Тому, ну, варто все ж таки дізнаватися, хто ви там по асценденту, я от не можу ще, да, яка у вас там десь там, не знаю, в чому там у вас Венера, а в чому ще щось.
асцендент.
Ну, це насправді може бути цікаво і дуже класна підказка. Що ви там, чи по судьбі, чи по долі, якось там теж такі моменти є.
О, хоч я скажу таку для всіх підписників класну формулу, як собі вдома безкоштовно, астрологічно можна десь допомогти.
Да.
Бо, знову ж таки, всі дуже перестрашені. По-перше, багато людей дуже переживають, коли йдуть на розклад. В них там тривожність всередині. А вдруг я почую таке, що мені там скажуть. Коли приходять на астрологічну консультацію, теж хвилюються, якісь питання вилітають. Але перш ніж взагалі взаємодіяти з будь-яким провідником, з будь-якою людиною, з психологом, з астрологом, з тарологом, спочатку трошечки треба зануритись в ту інформацію, аби астролог з вами розмовляв на тій мові, яку ви розумієте. Це я не про терміни, це я про те, щоб ви вже щось про себе розуміли. Так ось безкоштовний спосіб, як трошки розібратися в астрології і в прогностиці. Загуглюєте «натальна карта». Саме цікаве, це найбільша помилка в гуглі вибиває на слово «натальна карта». Це статистично. Люди не розуміють, як це писати. Натальна – це не ноти, не нотальна, це не якась тотальна. Тобто там найбільше описок. Ви пишете «натальна». Натал – це карта Грубо кажучи, небо як виглядало в тій точці вашого народження в момент вашого народження. І ось якимось чином розподілились планети, а астрологічно від них ідуть тіні. І там є такі точки пересічення. Вони мають величезне значення на те, аби считати себе як особистість, профорієнтацію, кармічні завдання, ну взагалі, що відбувається в житті в загальному, на все життя. Але там є основне. Одразу, коли ви знайдете будь-який сайт, саме цікаве, що абсолютно будь-який, ну я раджу 2-3 перевірити, для того, щоб просто впевнитись, що ви там не на якийсь там фейковий потрапили. Ви заходите на будь-який цей сайт і вбиваєте свої дані народження. Тут важливо, що треба знати свої дані народження. Тобто дата, час і місце народження. Похибка може бути. Навіть до 2 годин похибка може бути, там сильних змін не буде. Але варто все ж таки в родини, в мами перед тим спитати. Тобто вже як ще не дійшли до астролога, а вже скільки треба бути готовим до цього, що ви прийшли. Коли у вас є такі дані, до речі, дуже багато людей, я впевнена, не знають свої години народження. От мене пишуть, що порадити, якщо я не знаю години.
Я не знаю, да.
Так ось,
Мені мама сказала, корова йшли доїтися. Чи вони зранку йшли доїтися, я щось не можу понять. Чи в обід, чи ввечері, ну серйозно.
корову не доїла, чи що?
Ну, я не знаю, от ми ж в селі жили, так, і мама ж вагітна в селі, а народжувала там в місті. І ось вона ж, ну, і оце коли, ну, зараз мами немає вже, я не можу запитати. Але запитувала години, бо я коли свою доньку народила, я вже пам'ятаю, ну, і то вже зараз, чи 15:06, чи 15:09, ну, то вже не важливо, да? Чи, ну, 15 це точно, да.
Так, там малесенько вже суттєво не поміняє.
І я ж оце кажу, мама, а я коли народилася? Вона каже, ну це корови йшли. Куди корови йшли, <laughs> понімаєш?
Ну, хоч би там ранок, обід чи вечір, хоч так зорієнтуватись. Але у дуже багатьох людей з цим проблеми. Тобто навіть в сучасному світі бірочку загубила, мама не запам'ятала, а вона була тоді в такому коматозі, коли народжувала, що їй було взагалі не до запам'ятовувань. Логічно. Тому перший спосіб – це, звісно, запитати у своїх родичів, хоча б приблизний проміжок. Якщо немає в кого питати, вже запізно, або взагалі ніхто ніколи не розповідав, таке теж буває, тоді можна звернутися в архів. І в роддом спочатку подзвонити, або в архів роддому.
Точно, слухай, у мене ж, блін, слухайте, я вам зараз, я вибачаюсь, ну це ж просто, я зразу хочу сказати всім підписникам, і моїм, і Маші, а зараз ми їх взагалі переплітаємо, ну це нормально.
Давай, давай.
Дивіться, свідоцтво про народження, книжечки оці СССРівські зелені, вони вже в Польщі, да ніде за кордоном вже не котируються. Це от, щоб зразу ви знали, вже все. Терміново треба робити дублікати свідоцтва про народження. Якщо ви громадянин України, звісно, то в Україні. І У мене було написано, що я народилася в Васильків, Київська область, а мені в ЗАГСі написали, коли видавали дублікат в Києві, що я народилася в Києві. Я кажу, ну ви якісь трошечки дивнуваті. Вони кажуть, давайте нам з архіву всі дані. Так я писала у Васильківську лікарню в архів, і вони мені вислали медичне свідоцтво про народження. Так там вже має бути, да, година?
Там точно є. Це те, про що я говорю.
Блін, ну так ти прикинь, так я тепер дізнаюся, дякую тобі. Ну ти представляєш? А я тобі весь мозг виїла, коли ми зустрічалися разом. Кажу, корови, корови, <laughs> понімаєш?
Твоїми коровами.
Точно, в мене ж є медичне свідоцтво. Мені архівна Васильківська лікарня спустя 43 роки видала це свідоцтво, мейлом вислала, між іншим. Да?
Ого, рівень лікарні.
Ну, представляєте?
Вообще. Це вони на тебе всі там підписані, того тобі і знайшли твої дані.
Я тепер я знаю.
Коротше, ще лайфхак. Ось реальний приклад. Ми з Оленою не могли розібрати детально карту, тому що з цими коровами, коли вони доїлися, як мама пам'ятала, так, дані були втрачені конкретної години.
Да.
Є офіційний запит у роддом, правильно ти звертала?
Так, у лікарню, так, офіційний запит.
У лікарню, де народжували, де ви народжувались, і вам повинні, це зобов'язання на державному рівні, вам повинні видати документ. Безпідставно, до речі, чи в тебе була підстава, чого ти просила про документ?
Ні, немає підстави, ну, абсолютно.
Безпідставно.
Ну, як підстава? В мене, прошу підтвердити, бо є помилка зараз у видачі свідоцтва про народження, да, ось мій паспорт, ось моє свідоцтво, книжечка, я їм вислала. Будь ласка, підтвердіть, що я дійсно народилася у вашому роддомі, все. І вони мені під медичне свідоцтво про народження, якби фотографію з архіву вислали.
Ось, супер. Я скажу так, що є в нас ще така практика, то це тобі пощастило, це дуже крутий кейс. Є така практика, по-перше, якщо будівля архіву була, наприклад, стара, а таких будівель дуже багато в Україні, архіви перевозили і всі були списані під спалення. Я говорю про Східну Україну, маленькі містечка. Інші набагато легше з архіву ці дані дістати. От деякі дійсно можуть відповідати, що архів згорів. Є таке. Або, наприклад, що подайте якось там через міську раду, якось ще так. Це залежить від вже місцевого управління. Тобі пощастило, просто реально класний такий легкий кейс. Буває поскладніше у моїх клієнтів, але вони теж достають ці дані. Тобто, по факту, там, по-моєму, 50 років має зберігатися, взагалі ці дані мають у держави зберігатися. Типу, за сроком давності. Звісно, якщо вже цей термін пройшов, то там шанси мінімальні, що ви добудете цю інформацію. Але вони є. Бачите, все можна вияснити. Тому що мене часто питають, а якщо взагалі не хочу цим займатися, як визначити? Є така, в принципі, ратифікація часу, це астрологічний спосіб через формули по основним подіям життя добитися точності.
Так.
Но я, як астролог з багаторічним стажем, одразу кажу, це не точно.
Тобто там точності такої немає, тому що беруться основні 5 подій свідомого дорослого життя. Ну, наприклад, одруження, ну в тебе одруження, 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 взяла.
<laughs> І народження.
<laughs> Добре, так, і народження. Наприклад, так, розлучення, одруження, купівля великого майна, щось таке дуже значиме, або легалізація в іншій країні, до речі.
Да.
Але ж там потрібна теж точність не тільки дня, а й години. А навряд чи ти там точно все маєш. Тобто документ може бути виданий в один момент, а ти там забрала його і на ньому немає такого підпису. Так, в архіві одне, а при забиранні це вже інша дата. І от оця вся суматоха, вона не дає точності. Тому от всі-всі підтвердження через астрологічні прорахунки, ну таке, плюс-мінус. Тобто я би все ж таки напор робила на те, аби знайти свою годину народження через архів найпростішим способом. Слухай, мене вже розпирає аж інтерес, що там в тебе в тому документі написано.
Да я піду шукати, все. Я это саме, зараз знайду мейли, знайду цей документ, подивлюся, зайду, значить, натальна карта, все це впишу і все. І що я дізнаюся, як я
Ага, ось. Ну і все, закінчуємо. Я мала дати безплатний кейс, що робити астрологічно, коли ти ще до астролога не дійшов.
Да.
Ось ці дані ти вводиш у будь-яку програму, яка існує в Гуглі, пишеш «натальна карта», заходиш в програму, вводиш всі свої дані народження, час, місце, година народження і дата. І тобі вибиває, по-перше, круг, в якому важко буде розібратися, а по-друге, табличку. І в табличці буде чітко написано, що у тебе сонце в одному знаку зодіаку, так? Місяць в іншому. І от найцікавіше, там будуть всі-всі-всі показники. Найцікавіший, найкорисніший показник – це дізнатися, де луна, тобто місяць, в якому знаку. Чому цей лайфхак дуже цікавий? Тому що я зараз розкажу просто самий крутий астрологічний секрет. Коли ви знаєте, що от луна, наприклад, в Леві, от нещодавно було повнолуння в Леві, і у вас в натальній карті в Леві, це означає, що вас 100% зачепить, а луна міняє в 2-3 дні кожен раз знак. І коли ви хочете, наприклад, якусь зділку зробити, ось щось вигідно продати, піти на роботу на співбесіду якусь піти, подати якісь важливі документи на легалізацію, наприклад. Оберіть той день, який співпадає з луною, яка у вас в натальній карті. Я доходчиво пояснила, ну скажи. Ти зрозуміла?
Ну да, ну підожди, а воно хорошо, а воно ж повторюється, да, якщо я не успіла вже, то можеш відслідковувати новолуння.
Кожні 2-3 дні міняється знак Луни.
Через скільки? Кожні 2 дні?
Кожні 2-3 дні міняється знак Луни. Ну, там трошки більше, ніж 2 доби, тому переходить. В лунному циклі, так, постійно міняється знак Луни. Раз, 2, 3 дні.
Ти знаєш свій?
Да.
Відкриваєш так само в Гуглі лунний календар. Коли луна де? Або слухаєш мене. Я завжди кажу.
Ну, я лучше, да.
А найкраще на телеграмі підписатись, там щоденні прогнози, там все видно і зрозуміло. І ти знаєш для себе на все життя лайфхак. Якщо ти хочеш, щоб тобі щастило, всі важливі справи ти робиш тільки в ті дні, коли луна там, де в тебе луна в натальній карті. В тому ж знаку.
Супер. Вообще.
Ну, а за всім решту, то вже приходьте на консультації.
Да. Все, я дуже тобі дякую, все, побігла я шукати, <laughs> побігла гуглити.
Дякую за ефірчик, все на зв'язку. Так, все, і підписуйтесь на Олену, всі, хто в Польщі.
Все, на зв'язку, дякую.
Я впевнена, що ви її знаєте.
Так, да. Всі мої на Машу.
Скоренько підписуйтесь.
Все. Пока-пока-пока.
Як зараз вийти з цього?
Я зараз вийду, і я в тебе зникну. Все. <laughs> Пока-пока.
Па-па. Так, ну що, я повертаюся до вас в ефір. Просто так часом випадає, що ми одночасно в ефірі і з Оленою рідко так зіштовхуємось, а пообіцяли, що якось зробимо ефір разом. Маю надію, вам було корисно. Дайте своїх реакцій, кому сподобалося.